Апостол Павло в першому посланні до Тимофія в 6 розділі дає дуже хорошу пораду всім, хто має перспективу фінансового зросту. Наказуй багатим за віку теперішнього, щоби не неслися високо і щоби надії не клали на багатство непевне, а на Бога живого, що щедро дає нам усе на пожиток. Є небезпека втратити почуття залежності від Бога кожній людині, яка здобуває велике багатство. Здавалося би, що за гроші можна придбати все, але все ж таки є те, що не можна вирішити за кошти. За гроші не можна купити спасіння, втрачене здоров'я і прощення гріхів. Яким би не був наш фінансовий стан, ми свою надію повинні покласти лише на Ісуса, який щоденно дарує нам все на пожиток.